Ну, якщо ж ти його не викликаєш? Ну скажи чесно, я не викликаю, бо мене просив Шевченко, щоб він рекорд мій не бив. Ну, типу, і буде нормально.
Ярмоленко міг би дуже багато дати чого збірній Україні. А насамперед, за свого до-, за рахунок свого досвіду, той же Шевченко, коли вже він був списаний і вже ледь просувався по полю, Швеції забиває два гола на класі. Маючи три моменти, два гола забиває. Зараз ситуація з Ярмоленком ідентична. Це просто людина, яка може вийти на тридцять хвилин, навіть не на весь тайм, і просто опинитися у тому просторі за рахунок свого досвіду, відкривання і просто на техніці реалізувати цей момент. І всі ми знаємо, що проблема цього кроється це насамперед у цих голах за збірну. Тому що аби Ярмоленко викликав і виходив би на п'ятнадцять-двадцять хвилин, коли він дійсно цього заслуговує, а він свого, з часу свого повернення до «Динамо» заслуговує на це майже кожен виклик. Була змога викликати на товариський турнір, який проходив влітку. І подивитися, цей гравець може щось дати чи не може щось дати. А потім, коли в тебе відпадають абсолютно всі вінгери, Судаков, який не профайл його грати на фланзі, і на правому фланзі теж викликається гравець, коли, який ніколи не грав, то тобі задають питання, а ти не маєш на нього відповіді. А ти міг би за рахунок цього товариського турніру якраз і перевірити тих гравців, чи, якщо він віковий, чи здатний він, чи не здатний. Малиновський приїхав у збірну, грає у тому чемпіонаті, але за рахунок класу. Він ці голи забив за рахунок класу, а не за рахунок того, що він відпрацював десять з десяти по фізиці, накривав. Ні, просто він має, може вбити, він взяв це, використав. Ярмоленко десять із десяти з правої при-, прикладе під лівою і покладе в дальній кут.